Люська, іди посидиш трошки, дивлюсь, так заморилася, йдеш.
Привіт, Зінка. Та немає мені коли. Ну ти ж бачиш, я тороплюся.
А що таке, де ти торопишся?
Ну ти бачиш, яка я?
Дуже красиво, нарядно вдіта.
А яка, куди ж я така красива тороплюся? Я... Звісно, що на свіданку, ти що?
Та ти що, так ти ж сантехніком жила.
Ой, Зіна, ну що ти кажеш таке? А ну, я з ним жила. Всі роботи він мені по сантехніці закончив. А штукатурить хто буде? От сьогодні в мене о, е, свідання з маляром-штукатуром. Тако десь подумала, ну там на тиждень тих робот, знаєш. А потім треба буде кришу перекривати. О, і електрику проводити. Ну, там буду ще йти на одне свідання. Отак от, да.
Ну, так ти.
Надо ж, Зінка, ну надо ж ремонт уже закончить, га, наконец-то.
Да, це точно, особливо до зими.
Особенно до зими. Ну все, давай тут, отдыхай.
Давай, удачі, удачі.
Спасибо.